У книзі Володимира Січинського «Чужинці про Україну» наводяться цікаві дані про участь козаків у бойових діях імперців у Люксембурзі. Так, у номер 81 1631 році тижневика «Gazette de France» знаходимо також вельми цікаві відомості про 4000-ний загін кінних українських козаків під керівництвом полковника Тараського, який під прапорами імператора воював у Люксембурзі, Фландрії та Пікардії проти французьких військ генерала де Суассона. Після першої невдачі козаки напали на французів зі страшним криком. Наші люди, французи, не звикли до такого крику, так злякалися, що почали тікати і відступати до болота на іншому березі річки.